Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. Зараз буде у мене нове число на каналі підписників. Зараз у нас 98 998. Коротше, майже 99 тисяч підписників. Я дуже вдячний, що актив запрацював. Актив запрацював, і ви почали підписуватись, народ. Оновляємо. Уже 99 тисяч! Дуже дякую. Дуже дякую, народ. Ви найкращі. Вибачте, коротше, мені за те, що я у вас не вірив, а коротше, звинувачу у вас, що ви відписуєтесь. По-чесному, я зрозумів, що це не ви винні і не ви відписуєтесь, а YouTube відписував від мене підписників. Та. Тому що у мене є багато інших каналів, і на тих всіх каналах YouTube підписників не списував. Ну, типа, там не відписувались. А якщо це тільки на одному моєму цьому каналі відписувались, значить, це означає, що YouTube списував. YouTube так і списував, у мене було найбільше число підписників. Нам залишається ще 1000 набрати і 100 тисяч. Я не вірю. Чесно, як сон. Чесно, як сон. Мені снилося, до речі, що я 100 тисяч набрав пару місяців назад. А зараз сон перетвориться в реальність. Дякую вам. Щиро дякую за 99 тисяч підписників. Так. Переглянути до аналітики. Ну, можу зараз відписатися, знаєте. Бо то YouTube оновляє. О, 0,1, та. А чекайте, якщо я хочу аналітику. Та, реально, переглянути поточну кількість. Дуже дякую. Щиро дякую, дружні. Хто найкращі? Мої підписники найкращі. Бо вони підписуються на Деніса Френдлі. Дуже дякую. Ще 1000. Ще трошки. Ну, якщо 99 ми набрали, 100 тисяч ми точно наберемо. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую, що ви підписуєтесь. Ви найкращі. Пам'ятайте про це. Нехай всі ваші мрії, так як моя, збудеться. Та. Пока!